Мої вітання, шановне панство. У нас на календарі сьогодні двадцяте червня, і сьогодні, як ви знаєте, сьогодні, завтра, післязавтра три дні літнього сонцестояння. Що таке літнє сонцестояння? Ось навіть тут відкрила Вікіпедію, читаю. Це момент, коли нахил осі обертання Землі у напрямку Сонця набуває найбільшого значення. Тобто Земля, зокрема, от в, в тій півкулі, де ми знаходимося, вона найбільше повернута до Сонця. Да? Вона не найближче до Сонця, вона найбільше до нього розвернута. Тобто ми ніби обличчям до нього стоїмо. А, так. І а, в залежності від зсуву календаря, літнє сонцестояння відбувається двадцятого, двадцять першого, двадцять другого червня в нашій півкулі, в північній півкулі. А, тобто точної дати якоїсь немає, але ми всі розуміємо, що десь плюс-мінус ці дні являються найдовшими, а ніч, відповідно, найкоротша. Саме в цей час наші з вами пращури святкували свято Івана Купала не сьомого липня, а сьогодні, тому що сьоме липня – це коли вже переїхав календар, посунувся, да, там якраз чотирнадцять днів оцих, і тому ми святкували довгий час сьомого липня. А насправді справжнє свято – це сьогодні, це день літнього сонцестояння, коли сонце, ну, ми це сприймаємо як в своєму розквіті, да, сонце нікуди не рухається, насправді, просто земля найбільше повернута до сонця, вона максимально сприймає оцю сонячну енергію. І, відповідно, ну, я завжди такі реперні точки святкую, це зимове сонцестояння, літнє сонцестояння і весняне осіннє рівноденство. Я просто їх інтуїтивно святкую, для мене це якісь такі знакові моменти. Про що особисто для мене літнє сонцестояння – це розквіт. Ну, в тому сенсі, що вже щось посаджене, закладене, зароджене, має дати, квітне, ще немає плодів, але воно вже буяє повним цвітом. Да? І якщо ми вийдемо зараз на вулицю, у нас тут акація цвіте, липа цвіте, прекрасний запах, тобто все квітне, все в своєму розквіті. Да? І розклад я хочу цей прив'язати якраз до цього розквіту, подивитися, що у вас, що ви заклали, що ви встигли закласти. Це зимове сонцестояння, весіннє, рівнодення. Так, що ви вже встигли посадити і що вже квітне. Тобто, які можна очікувати плоди восени. І враховуючи, що літо ще доволі довге, і можна навіть зараз щось посадити, посіяти і зібрати плоди там до осені, до зими. Ну, під плодами ми маємо на увазі, відповідно ж, не агрономічні якісь такі напрямки, да? Ми маємо на увазі якісь ваші дії, якісь ваші е, прагнення, проекти, надбання і так далі. Давайте дивитися. Я хочу зробити два варіанти. Зараз я оберу якусь картинку. Ось у мене тут такі прекрасні є підставочки.
Так, це буде перший варіант, це другий варіант. Ось так от. Такі красиві, бачите, тут можна картинку причепити якусь. Так, перший варіант, другий варіант. Колода буде одна. Ну, для порядку зробимо сигніфікацію. Подумайте про себе, про своє, свої бажання, свої мрії, прагнення, наміри, цілі і так далі. Так, це перший варіант у нас буде, дівчата. Так, і це у нас другий варіант, це ваша сигніфікація буде. Подумали, загадали, кому треба час, ставимо на паузу і обираємо. Якщо сигніфікація не співпадає, то не дивимось, так, пам'ятаємо. Так, зараз трішечки декілька слів про вас, а потім про ваші надбання. Ух ти! Ну, ви зараз не в найкращому стані, скажімо так, по п'ятірки пентаклів людина може знаходитись навіть в стані такої хворобливості, втрат певних, втоми, знесилення, зневірення, пошуків, бродіння такого, знаєте, людина ходить в темряві і не може себе знайти. Незважаючи на те, що на дворі літо, у вас в душі зима, і вам холодно. Може людина знаходитися в пошуку ідеалів, сенсу життя. Тобто якийсь такий момент, п'ятірка – це завжди такий кризовий аркан, на відміну від оцінки п'ять в школі. В нумерології, в таро п'ятий аркан – це кризовий аркан, тобто це бути або не бути. Да? Людина може щось змінювати, шукати якісь інші шляхи, вона з одної точки переходить в іншу, але вона, знаєте, це не так, як по шістки мечів, вона вже чітко бачить мету і рухається до неї. Ні, вона ще шукає, вона ще виборюється, є ще такий момент боротьби, бути чи не бути, відбудеться якась подія чи не будеться. І от по п'ятірки пентаклів у вас може бути такий от і стан здоров'я, знесилення, якесь і зневірення, і з грошима може бути не дуже добре. Так, і можуть бути якісь травми, каліцтва, ну, різне все, да? Якщо це на вас схоже, то тоді давайте дивитися. Так, отже, що я хочу перше спитати, це що ви вже встигли посадити, закласти який фундамент, чого, да? Що дає плоди зараз, або може дати плоди найближчим часом. М-м. Ну, дивіться, такий аркан випадає, мудрець.
Відлюдник. Насправді, ну, от воно дуже якось так поєднується. Я думаю, що ви зараз знаходитесь в якому такому пошуку себе, істини, сенсу життя, усамітнення, можливо, навіть такої тотальної глобальної втоми. Що ви заклали? Ви заклали оцей фундамент, ну тут навіть не стільки заклали фундамент, ви думаєте багато, аналізуєте, усамітнюєтесь, да? Тобто тут у вас, ви посіяли якісь такі важливі зерна мудрості, ви їх сієте. Тобто якісь події почалися у вас, можливо, взимку, навесні, які примусили вас дуже сильно замислитись над сенсом життя, над тим, куди ви йдете, для чого ви йдете, ваш маяк, що вас веде по життю. Так? Можливо, якраз в цей момент ви залишилися самі, і ви почали про це замислюватись. Так, видно, не видно. Отак, отак. Тобто такі, ну, <laughs> можливо сказати, да, навіть солоні такі посіви. Так, це ви заклали. Це дуже добре, нарешті, до речі, до речі, цей рік двадцять п'ятого року, він проходить під знаком відлюдника, мудреця. Тому ви якраз йдете в унісон з цим роком, з його енергіями основними. Ви хочете помудрішати. Так, що ви вже встигли зібрати? Ну, встигли зібрати. Можливо, ви вже або переїхали кудись, перейшли, покинули якесь місце, або от-от це зробите. Це можуть бути стосунки, місце проживання, робота, цінності, цілі і так далі. Можливо, ви щось змінили кардинально, да? Ви щось покинули вже. Тобто це ваше мудрішання, ці ваші пошуки привели до того, що ви або прийняли рішення піти звідкись, або вже йдете, або вже пішли от, ну, найближчими там днями, тижнями. Це теж мудрість, тому що, дивіться, людина на цьому аркані, вона відмовляється від задоволень, так, і йде в пошуках істини. Дуже близько так карти якось говорять, цікаво сьогодні. Людина йде далі в пошуку істини, тобто ви оцей шлях мудрішання почали, щось вас не влаштовувало в житті, і ви почали замислюватись, і прийшли до висновку, що вам треба або ну, щось вам треба змінити, чогось треба позбутися. Можливо, <laughs> пардон за прямоту, хтось вирішив припинити пити, <laughs> тому що іноді чаші демонструють нам людину, яка схильна трошечки випити. Так.
Тому людина йде в туман, йде в нікуди, в невідомість, але це дуже мужній крок. Вісімка – це взагалі карта, цифра вісім – це карта дуже могутня, сильна карта, сильних людей. І, да, це добре. Так, і які, який ви можете врожай зібрати? Прекрасно, дивіться, бачите, як випала карта. Ваші пошуки приведуть вас до стабільності, до затишку, до, я не знаю, до добробуту, до комфорту, до такого теплого піклування, до сім'ї. Можливо, ви дружина і жінка, і ви здобудете свою сім'ю. Можливо, ви чоловік, помиритеся з дружиною, або одружитеся, або знайдете. Тобто вас чекає така прекрасна королева Пентаклів. Це завжди сімейний затишок. Тобто ваші оці посіяні зерна мудрості, сміливості, вони приведуть вас до достатку. Я думаю, що більше ніяких арканів ми витягати не будемо. По-моєму, прекрасний розклад. Тут ще сонечко підсвітило. Я вас вітаю з тим, що ви прийняли якесь мужнє дуже рішення, якесь важливе для вас. І воно вас приведе туди, куди треба. Так, чудово. Дякуємо першому варіанту і йдемо до другого варіанту. Такий експрес-розклад в мене трошечки виходить. Так, дівчатка, хлопчики, нагадую, що спочатку дивимось описання ваше. Якщо десь резонує, то дивимось далі. Ух, ого. О, ну, такий аркан, ви пройшли якісь, ну, Крим, Рим і мідні труби, це навіть легко сказано. Ви вже певний час знаходитесь в трансформаціях таких, навіть сильніше, ніж от по першому варіанту, можете передивитися, ніж відлюдник. Відлюдник, він здоровий, він достатньо ще сили, такий сильний дідусь, мудрець, і він усамітнюється. А аркан смерть – це помножено на десять, оця мудрість, оці втрати, невідворотність якась, да? Тобто ви знаходитесь в таких енергіях, коли ви щось втратили, або втрачаєте, або знаєте, що втратите. Тобто оце відчуття, що щось було як колись, я був щасливий, красивий, розумний, там мене всі любили, а, а зараз це не так. І воно, знаєте, не як по башні швидко, да? Гром серед ясного неба, бабах, там все розвалило і так далі. Це може тривати певний час, навіть рік-два, навіть три може тривати. Тобто це може тривати навіть всю війну. І оце відчуття втрати, втоми, виснаження, небажання щось робити, іноді, можливо, відсутність надії на майбутнє. Вам просто може бути на душі дуже темно.
Дуже кепсько, дуже погано, дуже, знаєте, ну, не моторошно, ні, тут не страшно, а тут оце саме відчуття втрати, що вас стає менше. Що ви були такі великі, да, велика сім'я, там, я не знаю, великий дохід, ви були якісь такі могутні, да, а так тепер ви всихаєтеся якось емоційно, ментально, на побутовому рівні. І при цьому все навалюється, навалюється. Це, знаєте, цей кінь, він іде, йде, невблаганно, там одна якась проблема насипалась на вас, друга проблема. І ви падаєте, потім встаєте, потім падаєте, думаєте, та може буду я лежати, на що воно мені то все треба. Ну, такі важкі енергії у вас. Якщо у вас все добре, ми не дивимося цей варіант. Якщо у вас такі важкі енергії, важкі події, то можна подивитися. Так, я думаю, щось корисне ви почуєте. Отже, що ви посіяли вже десь зимою навесні? Угу. Ну, ваші е, зерна були такими гарними. Ви сіяли, як вам сказати, закладали підвалини якогось такого великого свята, гарного дому, теплого затишку. Да? Можливо, не в той ґрунт сіяли, да? Як це кажуть, сійте розумне, добре, вічне. Я при цьому завжди кажу, ґрунт підбирайте, щоб, знаєте, не було, як ото восени каштани лежать на дорозі, машини їх чавлять. Тобто треба розуміти, куди ви сієте, куди ви вкладаєтесь. Зерна були хороші, наміри були хороші. Але дивлячись на вашу сигніфікацію, у мене виникає відчуття, що щось пішло не так. Сходи, які ваші? А сходи ваші мудрішання і самотність. Щось ви не туди вкладалися. Можливо, ви будували дім не з тією людиною, можливо, не там дім будували, можливо, ви, ну, я не знаю, там території захопили, умовно кажучи, не дай Боже. Так, тобто, а, а, а от зійшло зараз, розквітло оце ваше намагання побудувати м, дім, відкритий такий свято зробити, воно переросло в вашу самотність. Тож строїли ми строїли і наконець построїли. Тільки щось ви не построїли, а ви залишились на самоті. Ви віддавали щось, ви щось святкували, можливо, надто багато ви а, вкладалися в інших людей. І це все втратилося. Можливо, це були, ну, якісь несподівані події. У нас же зараз війна, і, можливо, якусь ви реальну втрату зазнали. Тобто це не те, що там людина вас кинула, а просто так сталося. Да? Можливо, на фронт забрали чоловіка. І ви тепер сама знаходитесь. Так. Або дружина виїхала за кордон, і ви тепер сам знаходитесь. Ну, тобто якісь такі от ситуації, коли ви вкладалися з зими навесні, ви вкладалися в свій дім, будували добробут, тепер ви, ну, ви, по суті, втрачаєте, ви знаходитесь сам.
на самоті. І які це дасть вам сходи, врожай, який принесе це. Ну, нічого, нормально, все буде добре. Все одно все буде добре. Бачите, незважаючи на такі важкі енергії, зараз є надія на те, що ви зустрінете таки свою пару. Можливо, повернеться ваша людина звідти, куди вона поїхала. Можливо, ви звикнете бути саму, самим і відпустите ту ситуацію, яка була. І людина знову таки повернеться. Можливо, ви воз'єднаєтесь якось в інший спосіб, але це буде добре. І зараз оцей момент, який ви переживаєте, складний, важкий такий, іноді не, невиносимий, да, він, його треба витерпіти. Я хочу взяти підказку, чи треба щось, можливо, на щось звернути увагу, щоб отримати. Захищайте свої кордони, захищайте те, що вам цінно, себе захищайте, цінності, свої ресурси. У вас є достатньо сили. дев'ять дев'ять, дивіться, дев'ять дев'ять, дев'ятий аркан, дев'ятка. Дев'ятка – це теж дуже гарна карта. Вона про те, що в людини є достатньо енергії для того, щоб захищатися. Дев'ятка жезлів – це взагалі карта захисту. Перевірте, де там ваші знаходяться вклади, перевірте е, дом, <laughs> замки, крючки, я не знаю, що там, перевірте оточення, чи є в вашому оточенні криси. Захищайтеся. Захищайте себе, свій дім, свої стосунки, свої прагнення, мрії, бажання. Так, ну такий не дуже веселий розклад, але десь у нас тут підсвічує карта переможця. Тому, будь ласочка, деякі бувають моменти в житті, які треба витерпіти, і тоді ви виходите зовсім іншим, переродженим з цієї ситуації. Я вам дуже дякую, бажаю на цей день літнього сонцестояння набратися цієї енергії літньої, щоб вам вистачило пробігти осінь і зиму, дочекатися наступної весни. Дякую, до нових зустрічей.